Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
За ніч проти третього листопада Миколаївщину атакували російські війська. Внаслідок цього у самому місті Миколаїв виникли дві пожежі після удару «Шахед», а також були пошкоджені енергетична інфраструктура і житлові будинки в Куцурубській громаді. Детальніше про наслідки обстрілів на Миколаївщині будемо говорити з Віталієм Кімом, це керівник Миколаївської військової адміністрації. Добрий день, давно не бачили вас в прямих ефірах.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Отже, нічна атака шахедами пошкоджена на Миколаївщині, як Ната вже зазначила, енергетична інфраструктура, С Т О, горів супермаркет. Розкажіть про наслідки обстрілу, чи вдалося все ліквідувати, можливо, щось ще б зазнало ураження ворогом.
На загал за добу було дев'ятнадцять обстрілів, з них одинадцять шахедами та вісім F P V дронами. Тобто під ударом була Очаківська Куцурубська громада, місто Миколаїв, Баштанська та Інгульська. Тобто в самому місті Миколаєві це супермаркет будівельний, який там дві тисячі метрів гасили. Ну, звичайний супермаркет в центрі міста. Трохи С Т О, сильно С Т О та на навколишні дома. В Баштанці теж були пошкодження незначні, не критичні, скажімо так. А в Інгулецькій громаді була критична інфраструктура і дванадцять населених пунктів були знеструмлені, але ще там до обіду було поновлене електроживлення у всіх об'єктах. У нас без жертв та поранених, на щастя.
А з чим ви пов'язуєте посилення і інтенсифікацію таких обстрілів Миколаївщини? Тому що давно не спостерігали ракетних ударів саме, які були вихідними цими. Як ви пояснюєте?
Ну, це в рамках енергетичної війни, скажімо так, зараз і Україна, і Росія цілями визначають критичну інфраструктуру для... І саме через це я пов'язую збільшення обстрілів. Попри те, касетна ракета, яка була направлена на заправку вчора, то вона мала характер проти людей. Тому тут точно можна сказати по типу боєприпаса, що вони цілили по людям, і це щоб, не знаю, тероризувати цивільне населення.
Миколаївська область межує з Херсонською, і ми бачимо посилення обстрілів Херсонщини. Чи відбувається переміщення людей з Херсонщини до Миколаєва? Чи є де розміщувати цих людей, чи навпаки з Миколаївської області хтось виїжджає вглиб тилу України? Що з цим, розкажіть, будь ласка.
На третьому з половиною році війни ніхто нікуди не переїжджає, всі давно звикли. Це в рамках поточної роботи, скажімо так. Тому ні, не переміщується, переселенці з Херсону є, але вони це стале плюс-мінус кількість людей, які дуже багато людей живуть тут, а працюють, наприклад, в Херсоні. Тому що так. А по Миколаєву ні, в нас дуже багато людей, і ми намагаємося відновлювати е, таке більш цивільне життя.
За ці роки в рамках енергетичної війни, про яку ви на початку говорили, як Миколаївщина переобладнувала свою енергетичну інфраструктуру, чи задіювала проекти енергоефективності, перебудови мереж, ховали під землю, можливо, чи проводились такі проекти із залученням міжнародної допомоги? Поділіться досвідом для інших регіонів.
Скажімо так, робилося абсолютно все, що можливо придумати і за будь-які кошти, які можна дістати. І переобладнання, і захист, і активний захист, скажімо так. У нас п'ятдесят вісім відсотків області не залежить від газу, це по опаленню. Від газу залежить лише місто Миколаїв, Вознесенськ, частково Південноукраїнськ, але там не буде проблем, бо вони заживлені від станції. Скажімо, більше трьох з половиною тисяч генераторів у нас, ну там найбільший мегаватт, який качає воду і каналізацію для міста, наприклад. Тобто за ці роки у нас склалася інфраструктура така, що ну, ми готувалися неодноразово, у нас були ці проблеми, тому ми розуміємо по цьому. Це стосується і зв'язку, це стосується і там енергонезалежного острову, там, скажімо, по місту, щоб функціонувало все. Тобто запаси створені пального, поставлені котельні на пілетах, сонячні батареї, на криші. Тобто ми всі ці роки саме займалися першочергово енергетичною незалежністю, розуміючи загрози, які несе нам росіяни кожної зими. Тому ми тут накопичували з двадцять другого року і продовжуємо це робити.
А як себе почуває, от ви вже зазначили, що люди звикли до війни і ніхто нікуди не переїжджає, а як себе почуває бізнес під кінець четвертого року війни на Миколаївщині? Тому що ми знаємо, що важливість бізнесу для сплати податків громади, для фінансування місцевих проєктів, тих самих енергетичних, на все потрібно гроші, а гроші – це податки бізнесу. Як він себе почуває? Що працює на Миколаївщині в таких умовах сьогодні?
Насправді працює все. Бізнес відчуває себе погано, особливо туристичний, який не працює зовсім, на межі там з банкрутінням, треба негайна допомога держави по цьому питанню.
Ми там об'єдналися, скажімо так, в асоціацію для того, щоб прифронтові регіони отримали рівні умови, а краще краще, ніж інші, для того, щоб стимулювати і допомагати бізнесу. Попри це, там більше восьмисот підприємств за ці роки повернулися чи відкрилися на Миколаївщині. І є зростання по податкам. Але це більш, знаєте, на зло ворогу бізнес працює і на характері продовжує працювати на території Миколаївської області. Дуже важко бізнесу, ми робимо максимум, що можемо, намагаємося подавати програми, підтримувати усіх напрямках. Але все одно бізнесу дуже важко, бо ризики військові присутні.
Сил, підтримки бізнесу і громадянам напередодні такої непростої зими в Україні. Дякуємо вам дуже за включення.
Дякуємо.
Віталій Кім, керівник Миколаївської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.